We'll you Вас вітаю тубканал Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо цікавий інструмент картридж ААТЦ А20 до антивібраційної державки від відомого турецького виробника АКО. Цей картридж розроблений під твердославну ріжучу пластину ДЦ-11Т3, що дозволяє не тільки розсочувати деталь, але робити фаски та уступи. Картридж має в комплекті ключ для кріплення ріжучої пластинки та продається в пластиковому тубусі, що зберігає його від зовнішніх пошкоджень при зберіганні та транспортуванні. Картридж до антивібраційної оправки має наступні технічні Характеристики: діаметр картриджа – 20 мм, виліт картриджу 20 мм, Мінімальний оброблювальний діаметр двадцять міліметрів, кудрізкі 93 градуси. Оправка має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Кріпиться цей картридж на антивібраційну державку за допомогою трьох гвинтів. Зворотня поверхня картриджу має також гребристу поверхню, як і у державці, що забезпечує надійне кріплення та запобігає зайвій вібрації при розточуванні деталі. При довготривалій роботі в рекомендує використовувати охолоджувальну рідину, яка як охолоджує зону різання, так і Одиць ружку і зони різані, забезпечуючи довготривалість роботи ріжучої пластини. Турецька компанія АККО виробляє картриджі до антивібраційних державок з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність управки. Твердоспавні ріжучі пластини в комплект не входять. Ми їх можемо запропонувати окремо, правильно підібравши їх під вашу задачу. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формувати своє замовлення. А ще наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаним контактами телефонами. доставку робимо в будь-яких куточок України з нами швидко надійно та якісно.